Вітаю всіх! Багато хто в кінці робочого дня скаржиться на біль в ділянці попереку. Причина – слабкі м'язи спини, які повинні створювати корсет для хребта. Саме тому сьогодні ми попрацюємо над м'язами нашої спини. Ви можете виконувати по 10-25 повторень кожної вправи в залежності від рівня вашої підготовки. Для роботи нам знадобляться гімнастична палиця та гантелі. Якщо у вас немає відповідного інвентаря, використайте пляшечки з водою та будь-яку палицю. Починаємо з розминки. Повороти головою вправо-вліво. Дихання вільне. Вперед-назад. Розімнемо руки. Лікті зігнуті, лікті прямі. Нахили в сторони. Вперед. Спина пряма. Добре, перша вправа. Стійка ноги нарізно, палицю тримаємо вузьким хватом. На видосі тягнемо палицю до підборіддя. На вдиху опускаємо назад. Видих, вдих. Видих, вдих. Ви маєте відчувати, як працюють м'язи верхньої частини спини. Добре, закінчили. Відпочиваємо. Наступна вправа. Далі нам знадобляться гантелі. Стійка ноги нарізно, нахил вперед, спина прогнута, живіт напружений, коліна напівзігнуті. Гантелі тягнемо, зводячи при цьому лопатки. Видих, відпускаємо вперед, вдих. Видих, вдих. Добре, закінчили. Відпочиваємо. Працюємо далі. Вихідне положення: стійка на колінах з опором на кисті. Відводимо гантелю в сторону, видихаємо, приводимо її назад, вдихаємо. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Поміняли руку.
Добре, закінчили. Сіли на п'ятки, потягнули спину. Працюємо далі. Вихідне положення те ж саме. На видиху прогинаємось вгору, на вдихові повертаємось назад. Амплітуда максимальна. Добре, закінчили. Потягнули спину. Пам'ятаємо, між підходами відпочиваємо 30-40 секунд. Наступна вправа. Лягаємо на живіт. На видиху піднімаємо руку та ногу вгору по діагоналі. Поміняли руку. Добре, потягнулися. На сьогодні все. Здоров'я вам та гарного настрою. Тренуємося разом з газетою «Волинь» та сайтом волинь.com.ua. Зустрінемось!